Сьогодні ми маємо унікальну можливість доторкнутися до спадщини видатного українського поета, перекладача та мислителя. Гість нашої зустрічі – онук Максима Рильського, який поділиться спогадами про свого легендарного дідуся, розкаже маловідомі історії з його життя та допоможе нам краще зрозуміти глибину його творчості. Тож долучайтеся разом з нами до цієї захопливої подорожі у світ поезії та історії.
Максим Рильський – відомий український поет, який завжди писав про Україну, рідну мову та про людей, які працювали на своїй рідній землі.
Перший е, вірш він написав «Весна» з подачі опікуна Осипа Юркевича, дев'ятсот сьомий рік, дванадцятирічним хлопчиком. Це перший вірш, який був надрукований.
Чому, на вашу думку, творчість Максима Рильського залишається актуальною і надалі?
Тому що це від душі, дуже щиро і дуже по-нашому. Це душа України і канон любові, вічної любові до України. А коли ти ще знаєш історію цієї людини, цієї постаті, чого він пережив, то ти усвідомлюєш, що це великий подвиг він створив для культури, для нашої, нашого розвитку, фактично для нашої незалежності теперішньої.
Залишитися людиною в тих обставинах було дуже складно. Складно не зламатися, але Максим Рильський не тільки не зламався, але він ще як міг і обстоював, хитруючи поступовий такий природній шлях розвитку мови.
Народився сто тридцять років тому, дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Максим Рильський любив своє село Романівку, де пройшло його босоноге дитинство. Все життя оспівував красу рідної землі, працю хлібороба. Поет дуже любив природу, багато писав про неї, закликав берегти її.
Квіти, ну це ж ціла енциклопедія народної творчості. Наприклад, «Зозуліни черевички», «Королів цвіт», оця народ, народні назви. Він в квітами був закоханий все життя. А птахи? Чого він любив ліси? Ліси – це не тільки красиво, в них живуть птахи.
Ця зустріч – справжнє відкриття для студентів, адже у них була можливість доторкнутися до історії відомого українського поета, почути розповідь онука про свого дідуся Максима Рильського і дізнатися ті історії, про які не прочитаєш в інтернеті.
Я збирався розповісти про рильського добродійника. Він стільки зробив добрих справ в своєму житті, в Інституті літератури зберігається картотека Де, про його депутатські справи. Потім фільм зберігається в музеї Рильського київському плівки, які знімали сини Георгій і Богдан. Потім вони зберігалися без належних умов, як доведеться, це вузька хроніка була на той час. Ми віддали її на реставрацію в центр Олександра Довженка. І я подумав, давайте з цих плівок зроблю після книги вже, зроблю якісь сюжети, там на п'ять-сім хвилин, а вийшло тридцять сім. І чотири епізоди. Рильський садівник, рильський кринчанин, який ми не бачили, його поїздка зі мною в село Кринки, зруйнована війною, рильський мандрівник і рильський рибалка.
Зустріч завершилась теплими словами вдячності, а книга «Люби природу не для себе» з автографом Максима Рильського-молодшого стала для нас справжньою реліквією, що нагадуватиме про цей незабутній день.
Он працелюб деревоклюй поважно сів на гілку іви. Іди, художнику, працюй, вставай, поете, і оспівуй.